Сьогодні е, у мене є можливість передати е, бойовому підрозділу е, дві машини. Як ви знаєте, транспорт на війні – це розходний матеріал. Дякуючи Богу, у мене є можливість е, допомагати хлопцям. І, знаєте, кожен день щось трапляється з е, транспортом на фронті. І, по суті, постійно треба новий новий транспорт. Він ламається, він горить. Ці транспортні засоби можна передати, дякуючи співпраці з благодійним фондом «Амікус».
Хочу подякувати нашим небайдужим людям, українцям, за допомогу в придбанні автотранспорту для сто дванадцятої бригади, а саме сто двадцять сьомого батальйону.
Е, Машина – це на фронті розходний матеріал, і тому вони потрібні постійно. Е, Дякуємо всім, хто допомагає донатами. І слава Україні!
Героям слава!
Користуйтесь, дай Боже здоров'я!
Дякую вам.